Лікування – це, будемо так казати, головна фішка азолів. І ревісол тут фактично не робить ніякої зміни в, ці, в цих підходах. Він лишається продуктом, який є високоефективним саме в лікуванні, має швидкий стоп-ефект. І далі ми розглянемо, як це відбувається. Нагадаю ще раз, що лікування відбувається вже на п'ятий-шостий день після інокулювання, коли ми ще фактично ніяких симптомів не бачили. Цей слайд ви вже бачили не раз, і відповідно він тут для того, щоб просто наголосити, візуально показати, що лікування – це не тоді, коли появляються симптоми. Важливим аспектом лікування є швидкий стоп-ефект. І на даному слайді ви бачите, що при внесенні ревісолу хвороба фактично в листку не розвивається. В порівнянні до контролю різниця разюча, в порівнянні до іншого азолу також різниця видима і очевидна. Дані незалежні, і також ви можете ознайомитися з ними у вільному доступі. Це зріз листка, який показує саме цю різницю, як відбувається ураження патогеном на необробленій ділянці, на обробленій іншим азолом, а також ревісолом. І відповідно ми можемо відмітити дуже гарну лікувальну дію, тому що на варіанті з ревісолом ми бачимо залишки якісь патогенів, які там були, але потім вони загинули. Відповідно, цей стоп-ефект відбувся. Перш за все, цей швидкий стоп-ефект відбувається за рахунок швидкому поглинанню, адже та діюча речовина ефективна, яка зустрічається з патогеном. Тому це, це перший важливий фактор. І продукти на основі ревісолу мають е, значну перевагу на цьому. Плюс до того, дуже важливо швидко проникнути через е, захисні покриви листка, через кутикулу, яка розм'якчується формуляцією і дає змогу ревісолу рухатися до тканин листка, перерозподілятися потім в судинній системі і захищати ті частини листка, які, можливо, були не оброблені. Отут вже проявляється якраз ця системність продукту, коли він перерозподіляється безпосередньо по листку від місць, від місця нанесення в сторону руху соку по провідним пучкам. І ще один знайомий вам слайд, який я хотів би повторити ще раз, тому що тут дуже гарно показується саме сильна лікувальна дія. І то, що ми кажемо про те, що продукти на основі ревісолу дають вам більше вікно застосування, тобто розв'язують руки з запізненням, тобто ви можете очікувати на високу ефективність навіть відносно пізнього внесення. Навіть коли ви побачили перші симптоми, звісно, стовідсоткової ефективності в такому випадку вже не може бути, тому що те, що почорніло чи пожовтіло, вже ніколи не позеленіє. І тут е, дива не трапляється, і його в принципі не може трапитися, але Ті частини, які ще не відмерли, коли септоріоз їх уже заселив, але він ще їх не зруйнував, їх ще можна частково врятувати. І чим скоріше ви внесете фунгіцид, тим кращу ефективність отримаєте. І це дуже яскраво продемонстровано на даному слайді, що ефективна дія продукту навіть з часом, вона не наскільки зменшується, тобто вона зменшується не наскільки критично, як в інших продуктів. Тобто ця вікно застосування, воно значно ширше, ніж у інших фунгіцидів. Тож лікування, яке забезпечується ревісолом, відбувається так само, як і іншими азолами, але набагато швидше. Ревісол також однаково ефективно контролює і резистентні форми патогенів, коли цільовий фермент після мутації змінює свою структуру і звичайному азолу важко проникнути до акцептора, в той час ревісол, маючи змінну структуру, може проникнути і ефективно контролювати навіть резистентні форми. І це дуже важливо, тому що, як правило, резистентні форми контролюються довше, цей процес займає певний час, і оця блискавична ефективність, швидкий стоп-ефект від дії ревісолу тут дуже важливий і грає одну з ключових ролей. Поєднання властивостей ревісолу з потужними коформулянтами дає змогу створити з діючої речовини продукт, який ефективний буде не тільки на, в оптимальному застосуванні, а й також при запізненні або при ранніх внесеннях, тобто розширюючи це вікно для того, щоб вам було зручніше планувати свою роботу і ефективніше використовувати наявний машинно-тракторний парк. Також продукти на основі ревісолу можна вносити незалежно від того, коли патоген уражує рослину. Ви можете спланувати собі ефективну систему захисту, коли ви вносите, наприклад, традиційно тридцять перша, тридцять дев'ята і там уже Т три по колосу. Вам не обов'язково чекати, був патоген чи не було, коли він зайшов, тому що деякі продукти не працюють профілактично або не працюють, коли вже запізно, коли вже видимі симптоми. З ревісолу ви маєте розв'язані руки, ви можете ефективно спланувати свою систему захисту наперед, чітко її дотримуватись і отримувати максимальний результат. Саме тому, що він працює як профілактично, так і з дуже високою і швидкою лікувальною дією. Наразі це все, що я хотів вам показати в цьому сезоні хімічної кухні. Ми розглянули все, що стосується ревісолу, його властивості, його особливості, що стоїть за тими е, заявами, які ми робимо про переваги, про унікальність діючої речовини. Вся інформація доступна в незалежних джерелах, ви можете її легко перевірити, передивитися різні порівняння, різні рейтинги, які проводяться незалежними інститутами в Європі, а також в Сполучених Штатах Америки, практично в кожному університеті є такі рейтинги, для того, щоб переконатися, що ревісол – це дійсно унікальна, високоефективна та зручна діюча речовина, а продукти на, її, на основі ревісолу можуть стати е, ключовою ланкою вашої системи захисту і не тільки зернових культур, а будь-яких культур, які ви вирощуєте. Надіюся, інформація була корисною для вас. Дякую за увагу і до зустрічі в полях.
B A S F. We create chemistry.